Подивіться, які чарівні дівчата продають солодощі.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Продають пряники, печиво, різні смаколики.
Да, у нас повно всього смачного, свіженького.
Друзі, очі розбігаються.
На камеру передали, яке воно тільки смачне.
Так, зараз. Тільки що диню куштував. Ммм, супер. Скільки воно коштує?
триста.
триста гривень. Неймовірно ароматне сало, смачніше, ніж диня.
Таке місце.
Місце, куди доріжка ніколи не заросте. Тут завжди людно, гамірно, черги, бо кожен хоче щось купити.
Сегмент
Продукції просто величезний. Ну і, звичайно, обслуговують дуже уважно і з турботою про кожного покупця. Це правда, хлопці? Друзі, стоїть черга. Зараз підійдемо, подивимося. Вітаю вас на каналі Київ у кадрі. Ми завітали на головний сільськогосподарський ярмарок у Києві біля Дарницької площі. Сьогодні покажемо асортимент, перевіримо ціни та почуємо думки самих продавців. Не перемикайтесь, попереду справді цікаві кадри. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. Приємного перегляду. Кавунчик п'ятнадцять гривень, свіжачок, динька, торпеда двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, яблука до школи Слава тридцять гривень, вірніше тридцять дев'ять, кишмиш без кісток дев'яносто гривень, виноградик на компот тридцять гривень, персик плюс манго нектарин тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, набирає продавець, сливка Вінницька область, а ось і помічник, і не один. Прошу. Сливка Вінниця двадцять шість дев'яносто дев'ять, венгерка тридцять п'ять гривень кілограм. Друзі, польовий огірочок солодкий, подивіться, як гарненько розкладений. Рожевий солодкий томатик сорок п'ять гривень. Базилік, щавель, пучок двадцять п'ять гривень.
Можу дати вам скуштувати.
Друзі, ароматне сало, свіже, свіжачок.
Можу дати вам скуштувати, щоб ви на камеру передали, яке воно тільки смачне.
Навіть дивіться, от в Україні всі. Так, зараз. Тільки що диню куштував. Ммм, супер. Скільки воно коштує?
триста.
триста гривень. Неймовірно ароматне сало, смачніше, ніж диня.
Це сто процентів.
Підкажіть, будь ласка, таке реберце скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А такі стейки?
двісті п'ятдесят. Це не стейки, це лопатка.
двісті. А, лопаточка, ага, я зрозумів, так. А на шашличок, будь ласка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Неймовірно смачне, ароматне м'ясо. І, друзі, українське сало — це просто не передать словами. Тому рекомендую, будь ласка, ось дівчатка такі гарненькі. Вітаю, вітаю. Приходьте, купляйте. Ось локація. Все. Пока, гарних продажів вам. До побачення. Друзі, подивіться, скільки тут багато люду. Який широкий великий асортимент. Ось, наприклад, яйця сорок одна гривня. Десяток, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять. Огірочок ґрунтовий п'ятдесят п'ять гривень. Є сорок, сливка солодка сорок п'ять, малинка солодка двісті шістдесят, ожинка двісті, полуничка, друзі, двісті двадцять гривень. Друзі, ось дивіться, хлібобулочні вироби. Свіжий і запашний хліб в пропозиції. Кажуть, хліб усьому голова, і це правда. Він дає нам енергію, сили та тепло у кожному шматочку. Такий хліб не просто їжа, а справжнє задоволення. Добрий день.
Доброго.
Дивіться, житній, будь ласка, тридцять гривень. Хліб для тостів двадцять вісім. Кексик чотириста грам сто гривень. Хуторський пшеничний п'ятсот грам тридцять шість гривень. Висівковий сорок гривень. Цільнозерновий без дріжджів сорок два гривні. Подивіться, друзі, яка краса. Навіть булочки малятко є, чотири штуки тридцять гривень. Гарна пропозиція. Пиріжок з лохинкою, пиріжок з горохом, пиріжок з творогом, капустою, вишнею. Від сімнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Все, гарного дня вам. Будь ласка. Овочі, фрукти. Грушка сімдесят гривень, виноградик сто, персик вісімдесят п'ять, сливка сорок. Ось кавунчики привезли. Кавун дуже солодкий, п'ятнадцять гривень за кілограм. Подивіться, який він в розрізі. Дуже гарно виглядає. Персик Одеса супер солодкий сто гривень. Виноград Преображення супер смачний сто шістдесят. Мега смачний. Каталонія називається, також сто шістдесят. Супер солодкий виноград Кардинал сто тридцять.
Виноградик ландиш солодкий сто шістдесят, дамський пальчик сто сорок. Сливу ніхто не вибирає. Згоден. Слива президент дуже солодка, сорок гривень. Гарна пропозиція. Лохинка, Житомир, мега смачна, двісті гривень. Подивіться, яка вона відбірна, гарнесенька. Мед в пропозиції. Друзі, подивіться, черга, яка за рибою. Тут завжди великий асортимент. Сибас триста тридцять гривень, скумбрія сто дев'яносто дев'ять, завжди рибка смачна. Мінтай без луски сто п'ятдесят п'ять. Добрий день. Шматки сьомги п'ятсот вісімдесят п'ять. До речі, недорого, друзі. Брюшки сімги сто вісімдесят вісім. Скумбрія свіжачок триста сорок п'ять. Дуже ароматна. Оселедець супер сто сімдесят сім. Хек молочний. Молочний — це означає, що він молодесенький, сто п'ятдесят три. Аргентинка сто тридцять сім. Оселедець Ісландія сто сорок п'ять. Хек мерлуза сто п'ятдесят вісім. Тут завжди свіжа і смачна риба продається. Друзі, моя думка, ярмарка – це таке місце, куди доріжка ніколи не заросте. Тут завжди людно, гамірно, черги, бо кожен хоче щось купити і не дарма, адже можна придбати якісні продукти за доступними цінами. Ярмарка завжди користується попитом, і сьогодні ми ще раз у цьому переконаємося. Морква сорок, редиска пучок двадцять п'ять, баклажанчик п'ятдесят, картопелька тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, томати сорок п'ять, динька амал солодка сорок п'ять гривень, кавунчик пропозиції, динька ананаска сімдесят, грушка п'ятдесят п'ять, томати тридцять, виноградик сто, сто, подивіться, який відбірний, сливка п'ятдесят, пропозиції малинка, лохинка, кукурузка, виноградик дев'яносто, персик п'ятдесят, шістдесят. Друзі, навіть акція є, подивіться, десять гривень картопелька, непогана, до речі. Морква п'ятнадцять гривень, томати двадцять п'ять, перчик тридцять п'ять, кабачок п'ятнадцять, томати двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, томати червоні крупні сорок гривень, Виноградик вісімдесят гривень. Грейпфрукт сімдесят п'ять за кілограм.
Що ви?
Нектарин вісімдесят п'ять. Яблучка дуже гарні. сорок гривень. До речі, друзі, недорого. Сливка тридцять п'ять, смачнюща, відбірна.
Попробуйте, а ви попробуйте.
Зараз попробую, друзі, скажу свою думку. Друзі, ось пригостили мене. Зараз посмакуємо. А-а.
А виноград попробуйте.
М-м-м.
А виноград.
Яка вона, друзі, яка вона сочна і солодка.
І ото смішно.
Це, мабуть, що Вінницька, так? Вінниця?
Да.
Угу.
Попробуйте ще виноград.
М-м-м.
То Одеса виноград.
Як то пишуть, ням-ням.
Дунайський огре- аграрій. Воно.
Це якраз ням-ням, це про неї, друзі. І всього-навсього тридцять п'ять гривень.
дванадцять.
Наполеончик п'ятдесят, Марія сто дев'яносто, вівсяне знам'янка сто шістдесят, кукурузне сто шістдесят. Зараз, друзі, зайдемо онь до тих чарівних продавчинь.
Будь ласка, чотири пачки этих, е, цей.
Добрий день. Подивіться, які чарівні дівчата продають солодощі.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Продають пряники, печиво, різні смаколики.
Да, у нас повно всього смачного, свіженького.
Друзі, очі розбігаються. Вони завжди привітні, гарно обслуговують і дарують свою щиру посмішку.
Корзинка в нас з такою лохиною.
Сюди завжди приємно зайти не лише за смачненьким, а й за хорошим настроєм, бо спілкування з такими людьми.
Дякую. Кожної середи до нас.
Так, це справжнє задоволення, друзі, подивіться. А я хочу купити свої е, з творогом свої конвертики, пам'ятаєте?
Єсть.
А ну давайте мені...
Е, тільки о, отакі ж, правильно?
Так, так, але з творогом, з соленим, соленим.
Тво- Солений. Окей, є.
Так, а ну давайте мені цілий кілограм.
Даю. Е, Є шпінат, а є закусочний.
Ні, давайте той, той раз ви мені давали, я не пам'ятаю. Зі шпінатом, там кріп був всередині.
А ну, отакі. Сьогодні двох сортів.
А, сьогодні два. Зараз секундочку, друзі, відключуся.
Скуштуйте, щоб я розуміла.
Ну що, друзі, цілий кілограм придбав, з великим задоволенням буду смакувати.
Будь ласка, смачно.
Та щиро дякую, гарного дня. Ого, друзі. Херсонський кавунчик сімнадцять дев'яносто дев'ять. Подивіться, який він гарний, смачний.
вісімдесят три гривні.
Сливка венгерка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Чумачок сорок, білозірочка, перчик п'ятдесят гривень, баклажанчик п'ятдесят гривень, чесничок п'ятнадцять гривень сто грам. Друзі, зараз завітаємо до нашого музиканта.
Будь ласка. Кавунчик дуже смачний, об'ємний, тридцять гривень. Динька п'ятдесят п'ять, полуничка триста, ожинка триста, лохинка двісті п'ятдесят, нектарин манго сто дев'яносто дев'ять, кишмиш сто п'ятдесят, преображення триста, кишмиш рожевий триста гривень, сливка солодка сорок п'ять, смачна, яблучка слава п'ятдесят гривень, томати п'ятдесят, сорок, грибочки сто, персик шістдесят п'ять, яблучка шістдесят, кукурузка п'ятнадцять, динька шістдесят, кавун солодкий, супер смачно, сімнадцять дев'яносто дев'ять, Херсонська область. Подивіться, який красунчик. Зараз підійду до двох продавців. Добрий день, хлопці.
Доброго дня вам.
Подивіться, які вони привітні. Завжди приємно приходити сюди, знімати відео та спілкуватися з ними. А асортимент продукції просто величезний. Ну і, звичайно, обслуговують дуже уважно і з турботою про кожного покупця. Це правда, хлопці?
Ну, само собою.
<laughs> Підкажіть, будь ласка, скільки м'яско коштує ваша говядинка?
Значить, м'якиш триста сімдесят, так, грудинка триста,
М'якиш триста сімдесят. Так, триста грудинка.
ребро двісті, е, таке суповий набор сто двадцять, гуляш двісті шістдесят,
Ребер двісті реберце. сто двадцять. Так. Гуляшик двісті шістдесят. І зараз іще хлопчик розробляє там. Ось буде свіжачок і ще поповнення асортименту, так?
ну, само собою.
Так, дивіться, який гарний прилавок. Хлопці в перчаточках, все хайно, а головне в фартушках. Да, я дуже вам дякую за таке, за таке обслуговування.
Ми теж дякуємо.
Да. Що побажаєте нашим глядачам?
А що я побажаю? Бистрого закінчення війни, здоров'я і благополуччя в сім'ях.
Дякую. Да. Щиро вам дякуємо. Гарних продажів, гарного дня. Все, пока-пока.
На ярмарці є маленька барахолочка. Ось, будь ласка. Добрий день. А скільки горщик коштує? двісті гривень. А мисливський пес? Собака? Ага, є там, да? Ага, чотириста п'ятдесят гривень. Дуже гарний асортимент. Подивіться, статуеточки, карась та одарка, гадання на ромашці, мисливець, штовчик з песиком. Рибка в пропозиції. Товстолоб сто двадцять п'ять гривень. Карасик сто сорок. сто сорок. Стейк амура двісті п'ятдесят, судачок двісті сімдесят, короп двісті сорок, сьомга шістсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, стейк сазана триста двадцять, філе сома триста сімдесят, судачок двісті сорок, коробчук сто вісімдесят п'ять і лящик, друзі, сто десять.
Замряра. Інжир, це вже вообще. Сердечко буде гарненько маленьке.
Інжирчик, одна штука тридцять гривень.
Сонечко, ну все гарненько.
Друзі, подивіться, виноград недорогий, без кісточки, вісімдесят гривень.
дев'яносто три, дев'яносто чотири гривничка.
Можна сказати, виноград в півціни у вас сьогодні. А динька скільки?
Да, да. Диня, ото даю даже по тридцять гривень.
По тридцять гривень, серйозно?
Аби тільки, щоб людина, я вам даже дам попробувати.
Mm. Дивіться, яка вона сочна, м'якоть яка гарна.
Кицюня, будемо пробувати?
<laughs> Давайте посмакую, скажу своїм глядачам.
Да, я вам говорю, що зараз, секундочку. Там буде дев'яносто три, так?
Да-да, я почекаю.
А то.
Друзі, дегустую, зараз посмакую. А?
Так.
Ммм. Та ви що, я такої дині ще не їв.
М-м-м.
Дякую. Дуже смачно.
Так, дякую.
Друзі, приходьте, будь ласка, за динькою.
Приходьте, будь ласка, це вам на дорогу ще, кицюнечка.
Ну, це що?
Це на дорогу.
Дякую, дивіться. Зараз буду їсти. Відключаюся, з'їм.
Боже, що робиться?
<laughs> Да, боже, що робиться. Поцікавимося, скільки коштує медочок. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ціну акації.
двести пятьдесят пол-литра, пятьсот литров.
п'ятсот літр. Хвойний мед скільки?
двести пол-литра, четыреста литров.
чотириста літр. Так, і липочка, будь ласка.
двести пятьдесят пол-литра, пятьсот литров.
п'ятсот. Мед гречаний, мед з коріандру. А різнотрав'я скільки лісове?
сто восемьдесят пол-литра.
сто вісімдесят гривень пів літри. Рожева акація скільки коштує?
сто восемьдесят также.
Ага. І, друзі, подивіться, мед рапсовий, подивіться, яка красуня. Скільки він?
сто двадцать пол-литра.
сто двадцять пів літра. Ось, навіть такі спреї для носа. Е, склад прополіс, водичка використовується при насморку, алергічному насморку, гаймориті, риніті та для профілактики. І скільки такий спрейчик коштує?
сто.
Це ви самі виготовляєте, так?
Да.
І він допомагає доволі хорошо, так?
Да.
Цікаво. Мабуть, це актуальна буде тема в найближчий час, тому що дітки в школу підуть, піде О Р З і так далі. А скільки така свічечка коштує?
По пять гривен.
По п'ять, так, а більша?
Такие по двадцать.
По двадцять гривень. А сама велика?
сорок, сорок пять гривен.
сорок п'ять. Кукурузка п'ятнадцять, перчик сорок п'ять, вісімдесят п'ять, венгерочка шістдесят, динька шістдесят гривень, кишмиш в пропозиції сто двадцять, шістдесят, картопелька двадцять дев'ять, яблучко тридцять п'ять, перчик дев'яносто п'ять, яблучко шістдесят п'ять, <clears throat> родзинки двісті вісімдесят, кишмиш двісті вісімдесят, мак двісті гривень кілограм, горішки в асортименті, яблучка слава переможцю шістдесят гривень, кишмиш, помідор домашній п'ятдесят гривень, чесничок сто сорок, цибулька двадцять гривень, сливка сорок п'ять, м'ясо в пропозиції, яйця в пропозиції сорок один гривень, шістдесят сім, шістдесят п'ять, п'ятдесят сім,
чотириста п'ятдесят і три я вам дала.
м'яско в пропозиції, динька шістдесят п'ять, амал, колхозниця наша, мед шістдесят гривень, яблучко шістдесят, огірочки шістдесят, сливка ґрунтова сорок, яблучко сорок, динька шістдесят, огірочок сорок п'ять, кишмиш сто десять, лохинка двісті двадцять, перчик болгарський сорок гривень, томати сорок, персик шістдесят, виноградик сто десять, томати тридцять. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ярмарці на Дарницькій площі у місті Києві. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!
Виноград, пожалуйста.
Як десерт розсмоктувати і нічим не